Злочин був скоєний 8 років тому. Саме тоді, у квітні 2014 року, двоє чоловіків жорстоко вбили шосткинського підприємця. Вони заздалегідь спланували план дій та розподілили між собою обов'язки, розповідає інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Вони зустрілися з потерпілим та нанесли йому декілька ножових поранень. Після чого злочинці не зупинились на своєму та погрузили потерпілого у салон його ж автівки і повезли до Чернігівської області.
По дорозі чоловіки душили потерпілого, поки той не помер. Згодом його тіло було знайдено рибалками у річці Десна.
Рядом проведених слідчо-оперативних дій, що продовжувались протягом років, було зібрано достатньо доказів та встановлено причетних до вбивства. Ними виявились чоловіки 34 та 51 року.
Наразі вони затримані та знаходяться під вартою. Крім того, під час санкціонованого обшуку гаражу одного зі зловмисників було виявлено та вилучено боєприпаси та наркотики.
Дві гранати, 27 патронів, наркотичні речовини та речові докази. Все вилучене направлено на експертне дослідження.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили обом чоловікам про підозру вчинення кримінального правопорушення.
За пунктом 12 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» та одному з них за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю» Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.